Вітаю, товариство! Сьогоднішнє відео може бути цікаве тим, хто любить споживати мед. Я не пасічник. Просто цього року вперше купив два бджолопакети, завів бджолки. Але мед в нашій хаті на кухні був завжди. Купляли його на ринку в пасічників. Діти його їли з сиром, з млинцями, з хлібом, будь-чим. І от вже, фактично кілька місяців є у мене дві бджолосім'ї. Досвіду мало, але от викачав я свій перший мед. Тобто купив бджолопакети, меду не було взагалі. Бджоли принесли мед. Я там його трошки викачав, і в мене виникло питання. Чого з оцих рамочок, з магазинних, світлий мед, а з гніздових темний мед? І слухайте, ну той і той мед. Є відео, як я відкачував там своїми приспособами у мене на каналі, саморобними медогонками, там, ну, таким, ну, є відео. Тобто я його реально відкачував. Він одночасно збирався бджолами, одночасно відкачувався. Тільки світлий мед пішов з цих рамочок, темний мед, ось цей, пішов з цих рамочок. Дивина. Ну той і той мед. Розумію, хтось може сказати, що, можливо, темний мед з інших рослин. Але давайте подумаємо разом. Ух, впали рамки. Давайте подумаємо разом. Хіба може таке бути, щоб з одних рослин бджоли складали тільки в гнізді, на цих великих рамочках, а от з других рослин складали тільки в цих маленьких рамочках? Ну, навряд чи. Вони його несуть, можливо, і разом там складають. Можливо, і перемішують цей нектар. Тоді що? Що вплинуло? І відповідь я отримав в інтернеті. Отримав відповідь в інтернеті від, де не чекав. Від пасічника, від Ярослава Мухи. В одному відео є такий фрагмент.
Залишилося відібрати технічний мед. Ну, хто не в курсі справи, ми рахуємо технічний мед той, що у гніздовому корпусі.
Пише один чоловік. Вітаю, пане Ярославе. Якщо в корпусних вуликах з гніздового корпуса технічний мед, то як тоді називається мед з лежаків?
Відповідає Ярослав Муха. Лежаки в більшій мірі призначені для матковивідної справи, виробництва пакетів та маточного молочка. При використанні на лежак магазинних наставок можна взяти хороший товарний мед. Також це стосується свіжовідбудованих крайніх рамок, де не було розплоду, які бджоли залили медом і запечатали. Ви знаєте, що в розплідних рамках личинки бджіл після себе в чарунках залишають свої кокони і кал, який бджоли своєю фізіологією фізично не можуть видалити, адже щільники мають мікропористу структуру, подібно поролону. І це все попадає в мед. Плюс залишки розпаду хімічних препаратів, які ми використовуємо для лікування бджіл від кліща при умові, якщо в гнізді залишилися рамки, які контактували з діючою речовиною. Навіть візуально, без лабораторії, можете все це перевірити. З бджолиної сім'ї відкачайте окремо мед з гніздового корпуса і магазинної надставки. Колір меду відкачаного з гнізда буде темніший від меду, який відкачаний з магазинної наставки, де ніколи не було розплоду. Що означає, відповідно, що цей мед є чистіший. Мед із оцих рамок, бачите, є, ну як би сказати, ідеальніший. Він, по-перше, з магазинних рамок є якби без різних тих коконів, бджола ж проходить цикл розвитку, без калу бджолиного і саме основне, без хімії. Дивіться, а тут, бачите, бджоли їх відчищали. Гляньте, які рамочки. От, бачите, от одна, дивіться, друга. Ця чуть-чуть світліша, бачите. Ну, я їх просто не перетопив. Якщо вдасться зберегти і буде все нормально, то на бджолині ловушки поставлю на наступний рік. Ну, скажімо так, планую. Дивіться, з лежака, якщо там от рамка, бачите, оця рамка, в ній ще розплоду не було, бджоли не какали. Ну, хімія могла бути, бачите, от дві рамки. Ця темна також колись була світла. Якщо за умови, що хімією не обробляли, і поставити там решітку, наприклад, щоб сюди матка не сіяла, Із таких рамок лежака відкачати мед, ну то є надія, що це буде мед без бджолиного калу. Скажіть, будь ласка, хіба вам хтось з пасічників, який продає на ринку мед, скаже таке? Хіба вам хтось з пасічників розкаже, чи той мед попадав під хімію, чи не попадав? Впевнений, що не розкажуть. Бо пасічники ті самі люди, такі самі люди, як і всі. І тому будуть хвалити своє і відстоювати. Дам вам підсказку. Якщо ви приходите на пасіку і бачите, що там корпусні, от там як український чи 12-рамочний цей дадан і корпуси, і ви хочете купити там мед, у вас є шанс купити хороший мед. Но якщо ви приходите на пасічну, хай там пасіка десь в лісі, і він каже, що бджоли нічого не літають, ніде ні на які хімічні поля, але там одні лежаки, то враховуючи, що хімією мусово бджіл обробляти, мусово, бо інакше бджоли загинуть від кліща, а ще ж антибіотиками можуть обробляти від різних хвороб. То якщо там тільки лежаки, шанс купити дійсно чистий мед мінімальний. Звісно, товариство, люди тепер вже навчилися ставити і на лежаки магазини. І це дуже добре, бо тоді із лежака можна взяти мед, де не було бджолиного розплоду. Це вам варто знати і пам'ятати при покупці меду. Бо ціни в нас на ринку, от я знаю, від 300 гривень, там в лісовий вже 400 гривень, а є ще такі люди, що цінять ніби лісовий мед, бо пасіка в лісі 500 гривень за літру. Ну, шикарно. То за такі гроші, звісно, треба, щоб ви купили хороший мед. Наприклад, з отаких от чистих рамочок. Це мені дало відповідь, фактично і Ярослав Муха поміг мені визначитися, якщо я буду робити ще вулики, які вулики робити. Ви бачите, що є різні, є на даданівську рамку, 12-корпусний з двома наставками чи трьома, і є на українську рамку. Ось, бачите, рамки з магазина українського вулика Гляньте, які вони ідеальні. Ганеманівської, тобто роздільної решітки, я не ставив. Така природа української рамки, що матка з її в магазин не йде. У мене два вулики, в жодному із цих двох вуликів матка не перейшла і не сіяла. Тобто з цих рамок отримався ось цей чистіший мед. Ну що ж, дякую вам за увагу. Надіюся, що моя інформація вам пригодиться. І ви будете куштувати саме чистий і якісний мед. Бути добру!